У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні ми говоримо про серцево-судинні захворювання, зокрема про ті стани, що потребують складних хірургічних втручань. Виконують такі операції провідні кардіохірурги України з Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Миколи Амосова. У дві тисячі двадцять першому році Миколаївська обласна клінічна лікарня підписала договір з інститутом, у межах якого реалізується проєкт щодо невідкладних оперативних втручань для людей із важкими станами хвороби серця. Команду кардіохірургів із інституту Амосова очолює професор Володимир Попов. Усі подробиці з перших вуст ви почуєте вже за мить. Залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
Сьогодні вівторок, дев'яте вересня, і це тисяча двісті дев'яносто четверта доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. Війна загострила чимало проблем зі здоров'ям, адже ми постійно перебуваємо в хронічному стресі, що виснажує наш організм і провокує розвиток захворювань. Серцево-судинні захворювання давно в трійці найпоширеніших причин смертності. Від початку війни у Миколаївській області, як і загалом в Україні, людей з хворобами серця стало більше, зокрема й тих, хто потребує складних хірургічних втручань. Сьогодні у нас в студії відомий український кардіохірург, доктор медичних наук Володимир Попов. Вітаємо вас, пане Володимире.
Доброго дня.
Перш ніж ми почнемо розмову, пропоную послухати коментар виконуючої обов'язки начальниці управління охорони здоров'я Миколаївської обласної військової адміністрації Ірини Ткаченко щодо ситуації з серцево-судинними захворюваннями в області.
В Миколаївській області за пакетом гострий мозковий інсульт законтрактовано сім лікувальних закладів. Це Баштанська багатопрофільна лікарня, Миколаївська обласна клінічна лікарня, міська лікарня номер чотири, Вознесенська багатопрофільна лікарня, міська лікарня номер п'ять, міська лікарня номер один і Первомайська багатопрофільна лікарня. Лікувальні заклади, які законтрактовані за договором медична допомога при гострому інфаркті міокарда, у нас законтрактовані два лікувальних заклади. Це обласна клінічна лікарня і міська лікарня номер один. Згідно цих контрактів відпрацьовані маршрути пацієнтів протягом двадцять п'ятого року. Ми спостерігали ситуацію, що фактично в літній період у нас збільшувалась кількість пацієнтів зі зверненням на серцево-судинні захворювання, збільшилась кількість звернень по гострому коронарному синдрому. Коли ситуація з кліматичними умовами стабілізувалася і стала трохи прохолодніше, кількість звернень зменшилася на двадцять відсотків. Якщо подивитися по кількості пролікованих за захворюваннями серцево-судинних захворювань в Миколаївській області, то за шість місяців вона склала дев'ятнадцять тисяч пацієнтів в різних лікувальних закладах. Якщо діагностовано у пацієнта гострий коронарний синдром, то, як правило, вони направляються до тих лікувальних закладів, які законтрактовані Національною службою здоров'я по цих пакетах. Багато у нас пацієнтів, які мають хронічні захворювання. Кількість звернень за медичною допомогою стосовно гострого стану або загіршення по хронічному захворюванню у нас трохи збільшилася за останні шість місяців.
Пане Володимире, що скажете загалом про ситуацію з серцевими захворюваннями? Які тенденції бачите?
Ну, тенденції Миколаївської області така ж реалізація в інших регіонах. Я, до речі, з дев'яносто дев'ятого року постійно щомісячно консультував і консультую на Миколаївщині.
Досить добре знаєте регіон.
Да, достатньо знаю. І перша операція по закритій методиці була виконана ще перший раз в двотисячному році завдяки ініціативі Олександра Володимировича Шеблянова, обласного кардіолога. Тоді було зроблено комісуротомію, і тоді вже було показано, що є можливість розвитку цього направлення. Це один із варіантів кардіологічної допомоги, оскільки є обмеження, при яких вже пігулки не працюють і вони не дають ефекту, то вже починається хірургія. Це обов'язково треба розуміти. У нас сімдесят років історії і більше трьохсот тисяч прооперованих пацієнтів. І ми пройшли багато чого нюансів, оперуємо самих складних пацієнтів, і ми зараз це імплементуємо. Тому що по договору, який був заключений між обласною адміністрацією Миколаївщини і інститутом, було передбачається протягом десяти років ми маємо навчити колег наших тут, щоб вони могли те ж саме...
Ви передаєте миколаївським кардіологам свій досвід, так?
О, да. Хоча б для простих, я розумію, що ви, що ви не було такого порозуміння, що можна вже якраз сісти на сверхзвуковий літак і полетіти зразу. Ні, таке неможливо. Ну, спочатку на простих, як кажуть, літаках можна літати, тому що, скажімо так, гострий інфаркт міокарда, який не врятовується за рахунок постановки стенту, звичайно, потребує хірургії штучного кровообігу. Це треба знати. І команда повинна бути готова. Не чекати, коли з Києва приїдемо, там, припустимо, екстрено, а на місці це робити.
Тому це,
А що можете сказати, як о, ріст, ви бачите, що дійсно професійне зростання йде в миколаївських медиків?
да, мені дуже подобається особливо реанімаційні е, людей, які зараз е, ведуть наших пацієнтів. Йде команда повністю. Я, асистенти, анестезіолог, перфузіолог, операційні сестри. Тобто приїжджаємо анестезістки, які робимо головний етап. Якщо операція пройшла вдало, нормально, ми запустили серце з нормальними показниками, то, як правило, потім, ну, проблем не виникає. Тобто ведення, і люди якраз, от їх досвід, який вони подивились, мені дуже приємно констатувати, що вони дуже це зробили. І є величезні молоді хлопці, які вже знають і можна їм доручити, не оглядатися на те, що щось буде не так, і вони це роблять, і великі молодці. Так що і та, причому навіть при ускладнених формах, коли треба було приймати дуже серйозні відповідальні рішення, і це приємно, ці етапи йдуть. Воно, безумовно, треба час, бо що не так воно все просто йде. По-перше, тут треба ще й питання корпусу, треба ж, де буде відділення, де будуть... Мені б хотілося, безумовно, щоб це було в межах одного центру кардіологічного відділення, воно, знаєте, компактніше. Ну, не я це питання вирішую, це, припустимо, у нас корпус кардіологічний, а операції...
Ну, звичайно, ви на ці речі не впливаєте, тобто так.
Да, ніяк не впливає, просто переводив в інший корпус, трошки оце, ну, так, задає свої нюанси. Ну, не в цьому справа. Головне, що ми робимо велике діло, і е, дуже коли неприємно, от сьогодні був прийом, і люди кажуть, а що, ви вже тут оперуєте? Я кажу, вже чотири роки, чотири роки, люди добрі. І ніхто про це не знає. Я думаю, що ваша програма якраз могла сповістити здивовані.
А як часто ви приїжджаєте в Миколаїв на консультації?
Е, значить, як було стандартно раніше, це раз на місяць було. Зараз я прискорю ці елементи, починається буде раз на два тижні, щоб було частіше, і ми могли людям доводити думку, що пацієнтів достатньо. От сьогодні приймає сорок один пацієнт. сорок один. Це нормально. Вони в основному йдуть під кутом зору кардіохірургічної допомоги, яка потрібна. Але їх дуже багато. Ви повинні розуміти, що серцева судина, якщо взяти відсоток загалом в структурі всіх захворюваностей, які є, сімдесят відсотків це серцево-судинне захворювання. Серцево-судинне захворювання. І тому треба сюди повинно, щоб розуміння. Але я розумію, що не питання зараз війни, коли ми не можемо певні ресурси, але коли буде вже...
Ну, дійсно, ресурси дещо обмежені у зв'язку з війною.
Да, но ресурси треба, повинні, щоб були достатні. Тут є такий елемент, що всі обласні центри в Україні мають кардіохірургічну структуру. На жаль, трошки навіть Херсон вже двадцять років тому назад мав свою власну кардіохірургію. Ну, вона невеличка була, там нічого такого особливого, але хоч структурована вона була, розумієте це. Я бачив іще, коли, ну, була така, скажімо, на перспективу розмова, Коли ми заберемо Крим, тому що у Миколаєва унікальне географічне положення. Це стосується питань і трансплантації.
Тобто Миколаїв може стати таким центром, так, на, хабом на півдні,
Хабом, точно. Дивіться, Херсон не сильний центр такий там, і нема людей, які могли б це даже, я знаю, там трошки був з центру серця, був ставленик там людина, ну це не зовсім нам коректно було. Далі, дивіться, в Криму нікого не було. Значить, Крим можна звідти пацієнтів брати, які могли б теж і навчальний компонент. Херсон і на, на півночі Кривий Ріг. На жаль, там я знаю цю історію, бо що я піднімав свій час Дніпропетровщину, кардіохірургічний центр з дев'яносто першого по дев'яносто п'ятий рік повністю робив там операції, і там піднялося, це було дуже нормально. Так от, Кривий Ріг, нема контактів між Дніпровським центром, і вони самі по собі, і вони куди що завгодно. Їх, може, теж було б логістично мільйонник, мільйон, це може було б дійсно, вони би і гроші з собою привозили б, пацієнт привозив, і далі було б так далі, і нарощувалася кількість досвіду, в першу чергу, щоб було досвід, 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 досвід.
доєднатися сюди. Оце ми говоримо про перспективу. А що маємо на сьогоднішній день?
Так.
Ви сказали, що сорок один пацієнт ви оглянули за один прийом, який провели в п'ятницю, так, п'ятого вересня.
Так. Да.
Як взагалі потрапляють пацієнти до вас на прийом? Ви якось відбираєте їх? Чи яким, з якимось конкретними захворюваннями вони до вас потрапляють?
Безумовно, ні. Да. Значить, різноманіття фактично всі палітри і в порушеннях ритму, і частина вроджених вад, які приходять пізніше до нас, вони бувають двостулкові аортальні клапани, і розшарування аорти, які є, і ішемічна хвороба серця. Це все повністю ми маємо. У нас нема обмежень, що ми якісь там патологію, скажімо, кажемо, ні, нам це не потрібно. Такого нема. А по тяжкості, яке буває, ну, безумовно, відсікається зразу група, от я, більше десь половина прийшло люди, які були, ну, ще рано, занадто рано, але вони знаходяться під е, подальшим диспансерним наглядом. Вони приходять через півроку, рік, і коли вже е, підстави...
Тобто ви спостерігаєте, як воно розвивається?
Да, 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 вони знаходяться, що потрібно вже далі людина, е, пропонуємо оперативне втручання, тому що вже пігулки не допомагають. А решта пацієнтів вже підлягають хірургії. В чому є дуже неприємні моменти, коли приходять пацієнти вже край запущений. Оце не хотілося б, щоб у нас було в нашій практиці в Сполучених Штатах Америки.
Вкрай запущені, бо вони не зверталися до лікарів,
Не зверта-, не зверталися самі. Це е, партизани так звані. Е, лікарі тут не до чого, тому що лікарі при будь-якому варіанті, він краще насилає до фахівця непрофільного, що це не його профіль, має заключення було. Мені це пишу, там деякі листи, що тут те, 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 це, ну така вже трошки писаніна, ну нічого, це не...
а приходять люди, які практично не обх-, не проходили обстежень.
Ну він сам винний, це його було питання, якщо у нього є задуха, фізичне обмеження і так далі, він повинен прийти до лікаря і запитати, щоб, що то як. А вже далі лікар, починаючи з сімейної ланки, має приймати рішення, до кого направити, куди далі, і все решта йде. І треба щоб обсяг обстеження інструментальний був достатній і фаховий був людям, що починається з ехокардіографії, яка теж повинна бути, а фахових таких серйозних людей, які мають досвід, треба дивитись тисячі і тисячі пацієнтів, тоді вже виходить на те, що там буде реальна картинка, не просто ж я щось написав собі. Ну, це таке, але багато дуже гарних фахівців, які працюють на Миколаївщині. Треба досвід. Нам треба, чому я ставлю питання про те, щоб більше, більше і буду двічі на, на місяць приїжджати, для того, щоб ми могли більше консультувати. Тому що тільки є пацієнти, припустимо, от е, наступна операція, чотири операції будуть е, мною виконуватись моєю командою, тому що в основному я ведучий хірург, це буде в вересні місяці, п'ятнадцятого і шістнадцятого вересня, чотири операції. Команда приїжджає, працює по дві операції на день і дає відповідним ефекти.
Тобто практично ви оперуєте всіх пацієнтів тут, на місці?
Так, а як же ж? Я нікого не відправляю. Якщо людина сама хоче вдруг поїхати в інститут до мене туди, я кажу, а навіщо? Це дорожче, дорога, проживання родичів, все решта, який сенс? Ну, скажімо, дев'яносто дев'ять відсотків отак кажуть, ви супер, гарно, що тут на місці, тут, ну, і рідні стіни, знаєте, як вони гріють, то само собою зрозуміло. Ну, що там на півночі таке? Ну, крім того, знаєте, вона серйозні зальоти бувають там загалом, психологічно, не, не хотілося б. Хоча в інститут, дякуючи Богові, скажімо так, ніяких таких колізій не було, на відміну від Охматдита, де влетіло там, на жаль, там ракета. Но, дякуючи Богу, від архістратигу Михаїлу, його заступництву, це не відбувається. Але сам по собі більше навантаження йде в Києві, ніж тут. Хоча я підкреслюю, бачив багато разів, коли ще не замився, дивлюся віконці, оці дрони літають. Ну що це?
Угу.
Знаєте, там грайка така, дві-три, оце, знаєте, воно, ну,
Ви команду привозите з собою, чи і, і миколаївські лікарі долучаються?
да. Вони долучаються теж. Частину восьмеро людей приїжджають зі мною, як я вже називав, хто приїжджає, яка команда. Бо що, і навчання йде, так сказати, поступово цей процес. Дуже важлива атрибутика, серйозна, це питання трансплантації. Так от у нас можливості є. Я знаю, наскільки ще було закуплено десь, по-моєму, п'ять років тому назад обладнання, відповідним чином на достатню суму, яке зараз можна вже використовувати. Це в основному фармакологічні всі препарати. І готується навіть відкрите відділення трансплантології, тобто широкого кола, не тільки серце. Хоча серце не сама складна операція, кажуть, ой, пересадка серця, це вже так. Ні, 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 це не так. Це середнього класу операція, просто до яких людей, ой, пересаджувати. Ну, хто фахівці цьому розуміє, то розуміє, що це як. І це треба трансплантацію теж запускати достатньо кількості. Була вже така розмова і з Іриною Володимирівною, це ж загалом. Ну, це не я приймаю такі рішення, я буду тільки підтримувати.
Тобто, щоб тут в Миколаєві можна було на місці проводити такі операції з трансплантології?
Наскільки Безумовно, це Дало, ну, багато розвитку технологічне. Питання стоїть про те, що треба технологічно, щоб вже регіон відпрацював на іншому рівні. Ну, питання в тому, я хотів би, щоб ми, пані Оксана, звернули увагу на те, все ж таки на те, на перспективу, щоб ми бачили сонце. Сонце є, його треба збільшити, розширяти в тому плані, щоб більше йшло навчання. Я, з нашого боку, ми готові підказувати все, що можливо, те було б, ну, знаєте, бажання.
Пані Ірина Ткаченко сказала, що наші миколаївські лікарі, кардіологи можуть консультуватися з фахівцями інституту в будь-який момент, да, через онлайн.
Вони це роблять, вони це роблять, вони це роблять, ніколи відмови нема в будь-який момент. До речі, дуже гарна команда на рівні обласного кардіологічного центру, яким керує Олександр Володимирович Шебельянов. Щоб ви знали, я же багато людей оперував із регіону, коли консультував, і в, в Києві була операція у мене відділення. Я завідувач відділення хірургії набутих вад серця, професор кардіохірург, лауреат державної премії галузі науки і техніки. Досвід в мене більше сорока років роботи в цій галузі. Величезна тисяча, я навіть не рахував до кінця тисяч цих операцій, там біля, може, вісьми-дев'яти тисяч, це вже таке. Але питання стоїть про те, що ми розробляємо. Питання не в кількості, а в розробках. У нас достатньо розробок є, ну, скажімо так, не побоюся сказати, світового рівня. От світового рівня ми це робимо, підходи в, в галузь в це імплементуємо. І мені хотілося б, щоб наші мої учні тут, на, на цих, те ж саме це переймали, тому що треба робити операцію, як кажуть, ad hoc, тобто до кінця повністю все зробити якісно. І мене вчив цьому Микола Михайлович Амосов. Зробити якісно до кінця.
А скільки загалом, наприклад, з початку року ви вже провели операцію?
Ну, найбільше у мене за рік було проведено триста дев'яносто дев'ять операцій штучним кров'ям, найбільше.
В Миколаєві саме.
Ну, а в Миколаєві, зараз я вам скажу, тридцять дев'ять. От. У нас робота йде, ми працюємо. Ну, хотілося б більше то було роботи.
А яка, скажімо так, потреба, наприклад? От ви сказали, що там тридцять-сорок операцій ви проводите. А яка потреба, наприклад, в рік для Миколаївської області?
двісті сорок на рік.
двісті сорок на рік.
двісті сорок операцій штучної крові на рік. Це, цю цифру поставив Олександр Володимирович Шебельянов, він робив свої розрахунки. Це обласний кардіолог, керівник Центру кардіологічного центру, дуже досвідчена людина.
І ця цифра реальна, на вашу думку?
Загалом думаю, що це да. При правильній організації і логістиці це можна зробити. Це рівень серйозного центру, ну, різного плану, але я хотів би, пані Оксано, щоб ви розуміли, питання стоїть про якість, що ми робимо. Не просто, ну, о, що ми впроваджуємо.
Не тільки про кількість, а так.
Якщо це серйозна операція многокомпонента і робиться під час одної операції ще три, як кажуть, в одній. Микола Михайловича Амосова було таке питання про контроль. У нас пацієнти було пропонували перші три роки приходити обов'язково кожні півроку на контроль. І це дуже правильно, тому що дев'яносто п'ять відсотків всіх ускладнень, які виникають в віддалений період, виникають безпосередньо в оці перші три роки.
Завершуючи нашу розмову, ви маєте можливість звернутися до наших слухачів.
Я хочу сказати, що Господь має свою благодать над нашою країною, над нашим народом. Треба бути впевненими в нашому світлому розвитку всіх подій, бути мужніми. Да, дуже складні часи, що...
Ну і пацієнтам треба дбати про своє здоров'я і вчасно звертатись по допомогу, а не запускати свої проблеми.
Да, да, да. Безумовно, оце я теж звертаюсь. Хочу у вас, якщо якісь є питання, ви щось е, не до, е, погано себе почуваєте, звертайтесь до лікарів. Ми повинні бути здоровою нацією до кінця. Да, да.
Дякуємо, пане Володимире, за участь у нашій програмі і дякуємо за вашу небайдужість, за ваш професіоналізм і за вашу увагу до Миколаївського регіону.
Це мій регіон. Це мій регіон. Ми були братами і є братами. І з нашими кардіологами, з Олександром Шебеляном, там багато моїх колег, Валентин Петрович, Олексій, Володимир, там, які теж вони в групі цих коронарщиків, які проти їх достання, Алла Борисівна, Марія Георгіївна. Це ми з ними, знаєте, єдине ціле. Ми працюємо і в будь-який момент, і так, це ми підказку друг другу допомагаємо, тому я не байдужий, це моя, моя теж споріднена сторона. Я завжди з величезним, ну, скажімо так, хвилюванням завжди згадую своїх побратимів, я так буду називати, колег. Я не знаю, що я професор, там без п'яти хвилин академік, все рівно ми працюємо в єдиній галузі і для того, щоб було краще для наших Миколаївщин, для наших людей. А здоров'я людей ми – це наш засіб життя, це наш виклик від Господа, повинні це робити, наскільки це маємо всі сили до, до останнього подиху. Це головне.
Відомий український кардіохірург, професор Володимир Попов був гостем студії Українського радіо Миколаїв. На сьогодні все. У студії працювала Оксана Хмільова, за режисерським пультом Наталя Квашенко. Ще почуємось.